Орлов Володимир Володимирович, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Сьогодні е, потужна ракетна атака, яку здійснив ворог територію Дніпропетровщини. Постраждали найбільше Павлоградський район, е, Павлоград, Вербківська, Юріївська, Межиріцька громади. Е, Можемо констатувати, що сім ракет було збито, але маємо ворожі прильоти. Місто Павлоград, промислове підприємство, двадцять чотири будинки, багатоповерхівки, понад вісімдесят будинків приватного сектору, п'ять магазинів, дев'ять закладів освіти, одна банківська установа та одна амбулаторія. Це в місті Павлоград. Вербківська громада теж постраждала, сорок приватних будинків пошкоджені, Юріївська два приватних будинки, а в Межиріцькій маємо пошкоджений заклад освіти. Наразі працює оперативний штаб, в нього входять представники всіх органів, працюють наразі всі відповідні комунальні служби. Сьогодні в одинадцятій годині була комісія Т Б Н С. Люди приходять, люди пишуть заяви стосовно того, тих наслідків, які сталися в результаті цього ворожого обстрілу. І завтра вже буде сесія міська, де буде вирішено питання про допомогу павлоградцям з бюджету. Але ми теж не будемо стояти осторонь, буде прийнято рішення про допомогу людям міста Павлоград, які зазнали, міста Павлоград і району, які зазнали ушкоджень. Наразі тридцять чотири постраждалих, двоє жінок в реанімації, сорок п'ять п'ятдесят п'ять років, в них переломи ребер, в них закриті черепно-мозгові травми, з ними працюють лікарі. Але прогноз, скажімо так, благоприятний, все буде добре. Інші лікуються амбулаторно. Стосовно тих травм, які зазнали, це черепно-мозгові травми, струси мозку, це забої, це контузії, це переломи, це отруєння продуктами горіння. На жаль, маємо серед постраждалих п'ятьох дітей, це дівчата від восьми до шістнадцяти років.